Мирославо, ми зараз в будинку культури, порожній зал, людей немає, але, напевно, тут дуже багато спогадів, дуже багато тих, хто в вашому серці.
Ви знаєте, я дуже часто бувала в цьому залі, в порожньому залі, але на сцені були Назарій, Василь Зінкевич, Дутківський Левко. Тут днями йшли репетиції ансамблю і ночами, ансамблю «Смерічка». І часто мені приходилося сидіти в залі і слухати, як вони співають. І Дутківський питався, ну як вони там звучать? І хлопці запитували, ну як ми звучимо, добре чи ні? Тоді ще не було таких професіоналів, звукорежисерів, пультів, які регулюють звук. Саме на цій сцені перший раз Назарій і побачив мене з Дутківським, як я співаю. Йшов районний огляд художньої самодіяльності. Я виконувала російську пісню. Тоді було дуже це популярно. І Назарій з Дутківським після того, як я проспівала, зайшли за куліси, і ми познайомилися, вони запросили мене в Смерічку. Ідемо, Дутківський запросив сюди вверх, наверх кімната, там стояв рояль. І ми попробували перші акорди пісні «Водограй». Разом. Дутківському сподобалося, як ми прозвучали. Він сказав, будеш співати в Смерічці. І через місяць ми поїхали в Москву, де був конкурс «Алло, ми шукаємо таланти». А потім через пару місяців пісня «72». І теж ми виконували пісню «Водограй». Назарія була дуже, я би сказала, романтична душа, душа поета. Він був дуже поетичною натурою. Мені це теж імпонувало. Я в дитинстві теж, і у дитинстві, і в юності любила поезію. Крім того, він, можна сказати, це була дитина природи. Він відчував її. Він відчував музику гір, музику Черемоша. Він відчував цю... Він тут жив. Він коли приїжджав у Вижницю, то мені здається, що оця природа, рідна хата, рідні гори, це все на нього так діяло, що йому хотілося співати. Я не знаю, мені здається, що, можливо, я помиляюся, але мені здається, що зараз ні один ансамбль стільки не працює.
Ми записували себе на магнітофон, слухали всі свої погрішності ще раз і ще раз, шліфували настільки, шліфували безкінечно, що нам здавалося вже все, ну вже більше, ну краще вже не може бути. Дуже вимогливий був Дутківський до нас. Та й Назарій до себе був дуже... Мені здається, йому ніколи не подобалося, як він звучить. Дуже рідко, я, наприклад, не пам'ятаю, щоб він сказав, мені подобається.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділять вони радісний сміх. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Подивись, як там у скелю б'є вода іскриста. Ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділять вони радісний сміх.